Всіх вітаю, дорогі глядачі. Сьогодні до вашої уваги Toyota Land Cruiser Prado 4.0, 22 рік. На даний автомобіль встановлено електроніку польського виробника STAG. Ось спостерігайте блок. Блок QMAX Plus, OBD корекція, максимально розширений діапазон налаштувань. На даний автомобіль встановлено два редуктора Green Gas по 245 кінських сил кожен. Фільтри з відстійниками, швидкісні корейські форсунки Хана. Ось, будь ласка, форсунки. По кнопці салону. Кнопка салону розміщена ось тут, за бажанням клієнта. На даний автомобіль встановлено балон від виробника Green Gas, балон 89 літрів, висота балона 270, діаметр балона 720. Балон встановлено на місце запасного колеса. Дякую за увагу. До побачення.